Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Перше, що хочу вам показати, це мої баклажанчики. І я вам показувала декілька відео назад, що нарізала бутилок і отак от поначіпляла на розсаду баклажанів. І слухайте, в це вирішилася моя проблема з колорадськими жуками. Жодного нема, не єдиного просто колорадського жука з тих пір, як я начепила ці бутилки, не було. Я казала ще в тому відео, що це треба робити з баклажок 5-літрових. Ось, ну в мене їх нема в такій кількості, тому в мене їх взагалі нема, там буквально пару штучок. Тому я вирішила спробувати отакі бутилочки. Мені здається, якби я зробила їх коротше, може я ще зроблю, то і взагалі їх можна і не знімати. Напевно, я їх підкорочу. Ось так от воно виглядає, жодного жучка з тих пір нема. Класний лайфхак, щоб не використовувати хімію, ніяку там актару, нічим не поливати, не обливати. Якщо у вас є баклажки, ні в коєму разі їх не викидайте, збирайте. Ну, мені здається, у жодного огородника не підніметься рука, щоб викинути <laughs> баклажку, вона багато для чого потрібна. От, але от ще один такий метод, дуже класно. Я, напевно, підріжу, зроблю їх коротше, і взагалі вони весь сезон в мене будуть стояти. Бо цю розсаду чуть не пожрали всю, <laughs> чуть всю її не з'їли. Так що ось такі справи. Вчора, поки це десь 5 днів воно вже стоїть, то такий прям видно результат. Ну, 5 днів маю на увазі з цими баночками. Вчора покосили під хатою травку, ось так, от там, де горішки в нас ростуть і так далі. І одразу я побігла за цією травою і замульчувала ці баклажанчики. Планую. Ой, якась бджілка на мене прилетіла. Що ж ти? Уйди! <laughs> Що я тобі зробила? <laughs> Взагалі планую все мульчувати, і перці, і томати, все, на що мені тільки вистачить трави. От, бачите, отже, перчики трошки теж почала мульчувати. От, ну, на жаль, багато в мене її нема, цієї мульчі, штука класна. От, тому, як щось з'являється, одразу буду бігти мульчувати. Так, це мій експеримент. Коли я там саджала, я вже не пам'ятаю, здається, на початку апреля чи середина апреля, не пам'ятаю. Огірки ось тут, от бачите. І вони не сходили. Я навіть в якийсь момент перестала їх поливати. Думаю, ну все, невдало, пересаджу, значить. І вони повсходили. І вони повсходили. А я вже з дня на день збиралася їх перекопувати, понімаєте? Ну, не перекопувати, а заново пересаджувати. Думала сапкою сюди влізти, оце попахати. А вони повсходили. Ось так от. От. Дуже добре. Дуже добре. Вон там взагалі в кінці багатенько взійшло. От, так що експеримент удався. <laughs> Зійшли. Ну, що тепленько було. Правда, після того тепленько вже багато разів було холодно. Так, оце тут я саджала кабачки спагетті.
Тут нічого не взійшло. Я теж думала, не вдалося, теж перестала поливати. Тут он один виліз, тут два вилізло. Так що теж експеримент, можна сказати, удався. Давайте покажу свою капусту. Показувала, що я її купляла. Я її купляла на базарі. Ось. Точніше, починається в нас тут. О, дивіться, як погнав. <laughs> Оце такий дай газу, тапка в поле і погнав. Так, тут в мене це мій лук-порей, то що от я вирощувала розсаду, в мене два взійшло, так вони і залишилися. Оцей нормально себе почуває, а цей, ну, хиленький, хиленький. Ось, а тут оця капусточка в мене, то, що я купляла, от розсаду. Кожен день її ввечері поливаю. Ну, більш-менш нормально себе почуваю, там декілька загнулися, а так нормально. Може, ще встануть, бо це ж капуста. От. Так, в принципі, нормально. Чим я зараз займаюся? Я на кавунах, друзі. Я зараз на кавунах, ми їх досадили, в мене тут вийшло, бачите, як багато. 4 рядочка кавунів, 3 рядочка динь в мене вийшло. Це я вже все посіяла. Мені ще залишається висадити розсаду і динь, і кавунів, але то вже зовсім інша історія. На четвер обіцяють плюс 3, так що я поки що спішити не буду. Це ще, мені здається, прохолодно. Розсаду, коротше, поки що не буду. А може висіяти? Ой, висадити? Подумаю, подумаю ще. Коротше, зараз я тут взяла сапку і вже почала полоти землю. Ще рано, якщо чесно, подивіться, як її мало. Вона ще низенька і її мало, в принципі. Вон, бачите? Десь вона вища виросла. От тут, бачите, кусочок такий. Там взагалі майже нема. От. Це я вже, бачите, декілька рядочків прополола. От зараз цей рядочок проходжу. Спочатку цю половинку, потім цю. У мене міжряддя широкі, 2 метри. Ось. Зараз я скажу вам, для чого я це роблю. Почекайте. Спочатку, раз я ж тут, покажу вам. Я також прополола оцю частину, бо тут я біля сусіда. Тут же межа, поняли, да? Вон то вже сусіда, от домик. Оце от вже сусіда. І під наш огород я висадила кукурузу. Це буде в мене такий забор від вітру. Я її планую потім восени зібрати, а баділля так і залишити. Буде в мене такий забор, щоб менше вітер тут ганяв. Так от, я почала її полоти. Ще не дійшла до кінця рядочку, ще не дійшла. От, багато вже прополола, але в мене тут в цьому кусочку маленькому, в тому році рос кабачок спагетті від Леночки. І він тут насіявся. Він тут насіявся, он, там ще, ось тут.
Бачите? І що ви собі думаєте, я планую його залишити. От, будь ласочка, дивіться. Ну, повидіраю всі лишні, там десь один-один позалишаю. І буде в мене тут в кукурузі ще ці кабачки. Дуже вони класні. Фух, ось так от. А зараз оце, бачите, вже рядочок прополола. Тут теж це з вчорашнього дня цим займаюся. Зараз, зараз. І от зараз тут в мене там сапку кинула, бо за шапкою бігала. Холодно, блін. Мені ухо, знаєте, як швидко продуває. За на що я це роблю? Ще рано, воно ще, подивіться, яке маленьке. Але я хочу, мені порадили посадити між рядочками квасолю. Бачите, вони в мене такі широкі, по 2 метри. Посадити квасолю, бо в мене тут різні сорти кавуна. Ось, і щоб вони не запилялися, не перезапилювалися. Трошки розмежувати. Не думаю, що це дасть великий ефект, але ну хоч трошечки. І ви знаєте, в наш воєнний час мати великий запас квасолі – це дуже гарна ідея. Це квасоля, як вона як гречка, вона дуже корисна, вона дуже класна. Ось тому планую оце квасолю сюди. Зараз прополю все, ось так от, а потім вже буду висаджувати квасолю. Буду робити рівчики лопатою, бо дуже багато твердого місця, сапка не справиться. Буду лопатою робити рівчики. Квасолю вже на сутки в мене простояла замочена, я міняла її водичку, вона набрала вологи. От, земля волога ще, ну, зверху та суха, зверху суха геть, а знизу ще волога, на щастя. Ось, кавунчики мені сказали просто, питали, чому я саджала в землю суху, що все треба в болото садити. Друзі, все треба садити в болото, це розсаду, обов'язково. Сіяти можна в вологу землю. Ось, мені сказали, що треба кожного дня поливати, тому я посіяла кавуни в вологу землю, дала їм 2 дні там постояти, і потім я кожен день почала їх поливати. Думаю, все одно треба кожен день поливати, тому я їх посіяла просто в вологу землю. От і все. Такий в мене метод в цьому році. Побачу, подивимося, сподобається чи ні. Поки що не подобається, вже стільки води вилилося за ці дні. Але ви бачите, яке воно мокреньке стоїть. Так. Ну і раз я... А, почекайте. Дивимося сюди. Море бур'янів. Це мене писали, друзі, щоб ви знали. Скільки я вже втомилася від цих налякувань. Мені вже перестало бути страшно, мене вже задовбало це. Катя, прибери бур'ян, він тобі насіється. Буде море, ти в ньому потонеш, море бур'янів. Просто хто не знає, в мене в тому році був повний провал. І це мій город, бачите, до самого горизонту. Це все мій город.
І я його там, коротше, у мене був провал, і тут усюди виросли бур'яни в мій рост. І оце ж мене лякали, запугували, скільки мені таких повідомлень приходили, що я потону в морі бур'янів, бо вони насіялися, і я не дам їм ладу. Ось вам і море. Море бур'янів насіялося. Ну що? Що ви на це скажете? Так, коротше, я не знаю, що ви скажете. Я поговорила з розумною річчю, це з сапкою. Вона сказала, їй взагалі пофіг. Їй пофіг, там буде 2 бур'яна, он 4, як тут, бачите, чи 50, як отут. Вона сказала, їй пофіг, Катя. Он, дивіться, що вона робить. Тут 4 штуки, одною рукою дуже важко, да? Все, вона їх скосила. Тут 50 штук. Вона їх так само <laughs> скосила. Сапки виявилося, що пофіг. Тут саме головне, друзі, щоб вони не переросли. Вони поки маленькі, вони дуже легко сапаються. Хоч їх 100 штук на квадратних метр, хоч їх мільйон на квадратних метр, поки вони маленькі, ви все одно будете сапати. Скільки їх б не було, все одно вони насіваються, хоч у вас ідеальний город, вони звідкись вилазять, ці бур'яни, і все одно насіваються. Сапати треба по-любому. Ну, чи травити, хтось травить, хтось сапає, по-любому вони у вас виростуть. Так от, сапки пофіг. Їх 3 штуки або їх 500 штук. Все одно треба й нею пройтися, понімаєте? По-любому. Головне не дати їм перерости, як в мене трапилося в тому році. Вони росли, були малесенькі, там 5 сантиметрів, наприклад, виросли. А я ще город не досадила. Звісно, я не пойду полоти, бо в мене город не досаджений. Я собі сажаю, сажаю, вони вже 10 сантиметрів, а в мене ще город не досаджений. Вони вже 20, вони вже мені по коліна, я давай їх полоти. На початку йшло більш-менш нормально, в нас дуже дошлива весна в тому році була, земля м'якенька, все йшло нормально, але ж вони росли, росли, росли. Територія в мене 40 соток, на секундочку. Я кусочок прополола, а інший кусочок росте. І далі, далі, і потім вони вже, як мені, я вже не могла їх полоти, вже земля стала сохнути. І отак от все пішло по звізді. Ось, так що такі справи, я зараз оце хочу прополоти, хоча ще рано, ще рано. Але, бачите, щоб не було то, як в тому році, то, ну, в мене дійсно тут дуже багато, дуже багато землі, так що треба вже починати, не треба чекати. Оце, до речі, в мене тут під цим, в мене прямо на городі якась дуже розумна людина нам на городі встановила, як вони, стовпи електричні. Ідея просто на мільйон називається в кавичках. От, ну і звісно, я сюди під проводами стараюся нічого не садити, особливо під оце. І от тут в мене, бачите, вираз, саме кращий бур'ян — це Полинь, полинь. І я думаю, її залишити. Нехай собі так і росте. Якщо що, мені десь згодиться, полинь прийшла, прийду сюди, нарву. Жалко, що тут ще немає цієї крапіви. От мені б сюди ще крапіву взагалі б ідеально було б. Я б не чіпала, нехай би собі тут росло. От, а все інше, оце треба прибрати. Це взагалі страшний бур'ян, це з колючками такими круглими, поняли? Оце він росте. Ось, так що такі от приколи, друзі. Ну і що ви мене лякали? Це я не до всіх звертаюся, хто мене лякав. Де це море, яке ви мені обіцяли? Головне, от якщо я зараз пропущу цей момент, упущу, то много тут цих бур'янів чи мало, якщо пропустити момент, потім їх фіг вирвеш. Навіть якщо мало, вони виростуть по пояс, і потім їх просто вирвати буде нереально, і скосити, і все інше. А от поки таке маленьке, бачите, хоп, ну, одною рукою не варіант, отак от. Все, нема. Хоч там 10, хоч там 20, хоч там 500. Понімаєте, сапочка, вона так і сказала, Катя, мені пофіг. Все, далі, давайте, раз я тут в кінці городу, точніше, це середина мого городу. У мене площа всієї моєї ділянки з домом, з хатою, з прибудинковою територією 40 соток. Тобто в мене тут роботи просто до цього. <laughs> Пишуть, Катя, працюю вранку, в обід не треба. Друзі, я працюю 24 часа на сутки, у мене тут роботи до хрена. <laughs> Ось. Так, значить, ви бачите, раз я тут, ви бачите дві матузочки. Це я вам хочу свою люцерну показати, але до неї ще треба дійти. Тут дві матузки. Перша матузка – це квасоля вже посаджена. Там один сорт взійшов нормально, другий сорт взійшов ненормально. Його обжирають, він плохо взійшов, так його ще й обжирають. Дивіться, ось він. Фіговенько він зійшов. Чого вона тут, я її посадила? Бо тут в мене ось між цими матузками посередині буде гарбузи, кабаки по-одеськи. Кабаки буду сюди саджати. Ось, ще не посадила, сподіваюся, сьогодні це зробити, тому що обіцяють дощ на обід. Я так чекаю. Не знаю, коли він буде, бо таке сонце пале. От, коротше, тут в мене будуть гарбузи. Йдемо далі. Друга матусочка відділяє мене від люцерни, і тут в мене в два рядочки висаджені соняшник. Я тут вже трошечки почала полоти. Вон, бачите, рядочок такий пройшлася. Тут в мене соняшники, вони зійшли прекрасно, вони почувають себе прекрасно. Ось так от вони виглядають. Вон, бачите, їх прям добре видно. Хтось там сигналить. Ну, а далі в нас вже йде люцерна. Люцерна, нормально повсходила. Що там таке? Де тут пучочок не знайти, щоб вам показати? От ось пучочок. Що там таке? Ось пучочок люцерни.
А так ви можете бачити, все в ній, нормально вона взійшла, нормально бур'яни зійшли, оде-де, а тут буде не дуже приємна ситуація. Що відбувається? Тут от вже, да, тут вже потонеться люцерна, ну нічого, вона задавить. Вона з виду така маленька, хиленька. Вона задавить. Не з першого разу, так з другого, так з третього. От. Так що, оце мої угоддя. Оце моя робота. Зараз буду полоти, саджати. Треба дуже багато чого встигнути посіяти до дощу. Так що, друзі, я на вас відволіклася, оце ганяла за шапкою, думаю, вам покажу все, що відбувається. Ось, і буду приступати до роботи, яку вам вже покажу в наступному відео. Я побігла. Отак в мене все, оце моє море, яке мене давить. Я бідно сопротивляюся, не можу. А, це щось продають. Зараз побачите, вон там от проїде. Це продають щось. Он. Якісь корови везуть чи що. Не знаю, вам видно було чи ні. Так, добре. Спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Так що піду спасатися від цього страшного моря. Ну, звісно, шутки шутками, тут дуже багато полоти, хоч мало бур'яну, хоч много, але все одно всю цю територію треба пройти, прополоти. І за мене це ніхто не зробить. <laughs> Так що я побігла. Давайте, цьомки вам, гарного настрою, гарного дня. Я тут в шапці посеред літа, посеред сонця. Я в шапці буду далі собі полоти. Цьомкою обіймаю, давайте. Всього вам самого-самого найкращого.